А пахне як.
Здоровчики, з вами FELIX, і це вже восьма частина крафтів до ножа метелика. І я відкриваю для тебе вже сьомий із семи кейсів. Підсумки вже будуть згодом в Telegram. Серед глядачів, які поставили вподобайку на цей відос і написали коментар, все, більше робити нічого. Якщо ти пропустив попередні відоси, залітай туди, вподобайка, коментар і залутай скінчики ще й там. Друзі, в першу чергу я хочу вам сказати дуже велике дякую. Ось цей юспік мені підігнав підписник, і ось оці чотири шмоточки мені підігнали братанчики. Я вас теж обняв, підняв. Це буде два лютіших контракти. Один буде на Стенмарк і на Баги та Страховиська. Другий буде на північ з відсотком двадцять. Будемо очікувати дуже жорсткі заноси. І давайте я збираю контракти і полетіли. Що ми зараз з вами маємо? Баги та Страховиська, Стенмарк, Багаж, Контрол, Вертіго, Даст два, Міраж, Анубіс, Нюк, Інферно. Пацики, реально дуже вам велика вдячність. І спеціально для вас я не нажимаю консоль, щоб в першу чергу ви самі все побачили. три, два, один. Сюда! Хорош! Красавчики! Ну, прокнуло десять відсотків. Тут на кожну колекцію, абсолютно кожну десять відсотків. По флоту у нас нуль два. Другий контракт у нас з акцентом на північ. Тобто на північ двадцять відсотків, на все інше у нас вісімдесят відсотків. Щоб ви розуміли, самі копійки це у нас Анубіс, Нюк і Інферно. Тобто це те, що прямо от тридцять відсотків. Ви розумієте? Тобто, по суті, у нас успіх заключається в цих семи пушечках. Але саме основа це північ двадцять відсотків. три, два, один. Хорош! Сюда! Два заноса! Пацики! Це просто, це ваші заноси. Це просто щось нереальне. Ви поняли? Давайте тепер чекати прайси. М двісті сорок дев'ять тисяча триста. Беретки тисяча триста. Звичайно, шкода, що не, не випав АВП з Боги та Страховиська або МК з північ. Але, але, тисяча триста тут, тисяча триста тут. Пацики, я вам дуже сильно дякую. Ми тільки що зробили з двадцяти баксів шістдесят, ікс три на ровному місці. Я вам дуже сильно дякую. Якщо буде у когось бажання підтримати от такі контракти, бажання наблизити мене до ножа, от таким чином, пацики, я буду дуже вдячний кожному, буду відмічати. Трьом надалі робити контракти, але давайте якісь фарм-контракти спробуємо зробити. Два шерпа, і це нереально. Ну, от бачите, солянка працює. Я не знаю, яким чином. По десять відсотків із десяти різних варіантів випадає те, що нам треба.
Это было достаточно красиво.
Хорошо.
Давайте на цій позитивній ноті будемо робити з вами наступні контракти. Я вирішив конкретно вже піти сьогодні по шерпам. Давно ви не бачили в мене цю колекцію, це Сонце на Сході, він же Rising Sun. Закупив дві ці штучки, а ось оце все у мене було в інвентарі десь щось Колись мені випало, десь щось цей. Коротше, це по факту от пособирав на аккаунтах, у мене от вийшло такі непогані ширпи. Десь, може, ось оцей закупав десь колись для чогось, не пам'ятаю. Але по факту він мені буде коштувати триста гривень. Все оце це конкретний злив. Ну, кстати, тут є навіть Dust дві тисячі двадцять першого року, але це теж злив. Ставимо галочку, включаємо консолечку.
Сер, можна вам закрити очі? Навіщо? Щоб ви не підглядали.
три, два, один. Дуже б хотілося Rising Sun, а точніше той же самий Deagle.
Ні, ні, не помаленьку. Знімай ривком, щоб не боліло. Болить.
Ні, ну непогано, ну...
Усе нормально? Гарно?
Це те, що нам і потрібне. Так, ну що, переходимо до четвертого контракту. Його можна було зробити більш сейвовим, зробити три кіловата, чотири рекойла і три ка ес двадцять. Але, але, я вирішив замість ка ес двадцять зробити зимову колекцію дві тисячі тринадцятого року. Дивимось, тут у нас падає Deagle, тут у нас падає Вулик, і тут у нас падає Фамас, який, в принципі, по прайсу теж дуже приємний. На успіх у нас сорок три відсотки, це у нас буде калаш, це у нас буде М-ка. Ага, кстати, Зевсік же ж у нас теж підсейвлює. І це десять відсотків на зимову колекцію. Прокали ми вже три відсотки, якщо хто пам'ятає, з зламаного ікла. І давайте переходимо до самого контракту. Флотик у нас тут дуже приємний, нуль сімнадцять, і по суті філери підібрані, все як полагається. І прокнути ми можемо щойно з фабрики. Головне, щоб десять відсотків, точніше по три відсотки на кожен. Що все зібрано, ставимо галочку три, два, один. Фух. Аби це була зимова колекція. Давайте на колекцію чисто потягнемо. Так. Бачимо, рожевеньке випало. І нехай це буде Вінтерспорт. Вінтерспорт. Або кіл... Що це у нас? Калаш! Добре! Добре! Це very good. Ми окупили цей контракт, в принципі, в ноль. Непогано, непогано. Ми поміняли той калашик, е, блакитний глянець на ось ось цей калашик, який, в принципі, буде щойно з фабрики. Давайте чекнемо. Тут у нас щойно з фабрики нуль шістдесят п'ять, все як полагається. Прайс на оцей калаш сімсот шістдесят п'ять гривень. Жирний такий плюс. Тобто чотириста гривень коштував би контракт, триста п'ятдесят би ми залутали, якщо б я не ставив зимову колекцію. Зимова колекція, в принципі, мені обійшлась дешевше значно, ніж, ну, коротше, на сайті просто ікс два зробив і вивів той калашик.
Тому шістсот п'ятдесят гривень мені коштував цей контракт, сімсот шістдесят п'ять ми забираємо.
Бо там наш птах FELIX. Бачиш, як встає? Бачу, вдіньте штани, будь ласка.
Нарешті я дозбирав заключний контракт, він же п'ятий. Тут ми маємо шість колекцій. Сама основа — це зламане ікло і Train дві тисячі двадцять першого року. Тут у нас п'ять основних пушечок. Ну, типу, уже п'ятдесят відсотків на окуп. Далі у нас в філерах два кіловата. Тут в окупі у нас і в невеличкому плюсі це МК Чорний Лотос. Далі у нас клач, далі у нас сновидіння та кошмари і заключний укус змії. Сподіваюсь, із цього всього випаде train або зламане ікло. Ну, акцент все ж таки зроблений тут. Давайте ставимо галочку. три, два, один. Е, го-го-го. Глянемо сюди. Щось дуже маленьке. Я дуже хочу білий юсп. Я дуже хочу білий юсп. Train, будь ласка, Train! Not bad, not bad. Плюс десять баксів. Very good. По суті, все, що ми хотіли, ми зробили. чотири з п'яти контрактів. Ну, це просто дуже люто. Один шерповий, дуже ізічний, один не зайшов. По прайсу у нас тисяча вісімсот п'ятдесят гривень. Жирно. Дуже жирно. Ви шарите сорок шість баксів приблизно. Сьогодні ми пробили потолок в чотири тисячі гривень і нарешті дійшли до п'ятерочки. Це дуже приємно, це прям максимально кайфово. І я ще раз всім вдячний за підгончики скінчиків для перших двох контрактів. Я з вами не прощаюсь, ще побачимось.